Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Скажіть, яка сьогодні погода? А чи є на небі хмари? А тепло чи холодно на вулиці? Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце це яскраве кругле сонце. Так, друзі, а як світить сонечко? А чи зігріває сонечко взимку все навколо? Так, звичайно, узимку сонечко не гріє порівняно з тим, як воно припікає улітку. Діти, пропоную пограти у гру, яка називається «Що схоже на сонечко?». Отож уважно дивіться на картинки та називайте, чим цей предмет схожий на сонечко. М'яч схожий на сонечко, тому що він круглий, такий, як і сонечко. А курчатко схоже на сонечко за кольором. Воно жовте, таке ж, як і сонечко. Вогонь схожий на сонце, бо гарячий, як і сонце. Лампочка схожа на сонце, бо світить, як і сонце. А тепер спробуйте самі. Молодці, дітки, впоралися із завданням. А тепер давайте поглянемо на картинки та скажемо, яке сонце. Сонце кругле. Сонце спекотне. Сонце веселе. А тепер ви. Сонце чарівне. Сонце яке, дітки? Велике. Молодці. А скажіть мені, друзі, сонечко прокидається коли? Так, сонечко прокидається вранці. Сонечко живе де? Так, сонечко живе на небі. Сонечко ховається за що?
Молодці! Сонечко взимку тільки світить, а не гріє, так. Сонечко яке? Сонечку радіють хто? Так, і дорослі, і діти, і рослини, й тварини. Молодці! А тепер давайте спробуємо скласти розповідь про сонечко за картинками. Сонечко прокидається вранці і піднімається високо в небо. Влітку сонце яскраве та гаряче. Інколи воно ховається за хмарку. Взимку сонце світить та не гріє. Сонце люблять і дорослі, і діти, і рослини, і тварини. А зараз, друзі, спробуйте самі розказати про сонце за допомогою картинок. І наостанок, друзі, пропоную пограти у гру «Кому потрібне сонечко?». Якщо сонечко потрібно зображеному на екрані предмету, тоді плескаємо у долоні, а якщо не потрібно, тупочимо ніжками.
Молодці, друзі, ви впорались з усіма нашими завданнями. А зараз до побачення, до наступних зустрічей!